Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Гаряча лінія «Повернись живим з України» або російською «Вернись живым из Украины» була запущена в перші дні російської повномасштабної агресії проти України. За місяці її функціонування були оброблені тисячі запитів. Саме функція цієї гарячої лінії в тому, щоб росіяни могли телефонувати до України і дізнаватися, що сталося з їхніми родичами, з їхніми братами, синами, хто там ще може бути, чоловіками, так? І от саме зараз про те, як працює ця гаряча лінія, що вислуховують оператори цієї лінії, ми поговоримо з операторкою гарячої лінії «Вернись живим из України» Крістіною. Пані Крістіно, добрий день, чи чуєте нас?
Доброго дня, так, я чую вас.
Дуже дякую, що приєдналися до ефіру. Ну от я хотів би, знаєте, спочатку такі базові запитання вам поставити. Як найчастіше відбувається розмова? Що у вас запитують?
Найчастіше з самого початку, з початку роботи лінії, перші дзвінки – це була нібито перевірка, а чи дійсно ця лінія працює, а чи дійсно на цій лінії живі люди, це не боти, це не фейкова лінія. Оце були перші питання. Звісно, потім...
Тобто вони, вибачте, що перебиваю, тобто вони запитували, ви не боти, а ви не, типу, на ФСБ працюєте, так?
<clears throat> Так.
Угу.
Тобто це така недовіра і здивування певною мірою людей, які телефонували. Тобто їм було складно повірити, що в Україні існує гаряча лінія, на яку можуть звертатися жителі Росії і дізнаватися якусь інформацію про своїх родичів. Ну і коли ми пояснювали, що це дійсно живі люди, ось ви зі мною спілкуєтеся, я жива людина, і ви дійсно можете мені залишити свою інформацію, яку ми передамо у відповідні служби, то потім вони вже говорили ту інформацію, яку ми в них запитували.
Зрозуміло.
Угу.
А вам, ну, що для вас, ну, от, що вам треба було дізнатися? Ви мали дізнатися там, ну, мабуть, ім'я, так, цього російського військовослужбовця і так далі.
Ну так, оскільки лінія була створена саме для того, щоб можна було швидше знайти російських солдат, які знаходяться на території України, воюють, то, звичайно, ми запитували, ну, треба було сказати прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження і будь-які інші дані, які мали родичі, номер військової частини, якісь особливі прикмети, тобто будь-яку інформацію, яка б допомагала знаходити або ідентифікувати ну, російських солдат.
Зрозуміло. А хто найчастіше дзвонив? Ну, це, ну, як це сказати? Я дивився пару сюжетів про вашу гарячу лінію.
Угу.
Мені здалося, що там є і жінки, і чоловіки, але ви знаєте більше, ну, тому що ви саме там працюєте.
Так, ну, звичайно, ми не проводили гендерний аналіз, так, ну, але дзвонили батьки і, ну, скажімо так, і тато, і мама.
Ага, тобто двоє були на телефоні.
Так, да, обидва було таке, що, наприклад, батько телефонує, а мати поруч.
Обидва, так.
І, ну, часто було таке, що чому подвоє на лінії одночасно, тому що одна людина в більш емоційному стані, інша в менш емоційному стані, тобто телефонувала та, яка або володіє більшою інформацією, або краще володіє собою для того, щоб говорити про це. Дзвонили жінки, дзвонили, ну, дівчата шукали своїх хлопців. І потім вже дуже часто дзвонили просто знайомі, просто далекі родичі, яких попросили зателефонувати, і ці родичі і знайомі знаходились навіть не в Російській Федерації, а знаходились там або за кордоном, і навіть в Україні.
А це чому? Це тому, що вони боялися, що якось будуть їх переслідувати? Ну, там же ж було таке повідомлення, ну, що ти дзвониш, якщо ти дзвониш на українські номери, то там, ну, можуть бути у тебе проблеми. Чи це правда? Чи можуть бути проблеми у тих росіян, які телефонують, наприклад, на вашу гарячу лінію?
Тут і так, і ні. По-перше, Росія почала блокувати можливість зателефонувати на українські номери, ну, в частності, на нашу гарячу лінію. І тому родичам доводилося шукати будь-які можливості для того, щоб хоч хтось зателефонував, тому що вони зі свого там мобільного чи стаціонарного телефону не могли здійснити дзвінок. Потім друге питання, так, ми нам, телефонуючи на нашу гарячу лінію, люди повідомляли, що їх там знайомим приходили працівники там правоохоронних органів Російської Федерації і допитувались, чи дзвонили вони в Україну, чи мають вони родичів в Україні, чи цікавились вони цим питанням. І тому певна частина – це люди, які боялись дзвонити самостійно, тому вони знаходили родичів десь в інших країнах. І самі родичі із інших країн, які нам додзвонювались, вони повідомляли, що там мати знаходиться в Росії, але вона не може подзвонити, тому що вона боїться і тому що там їх телефони прослуховуються і дзвінки відслідковуються.
Тобто, я так розумію, що така головна емоція тих людей, які вам телефонують, ну, тих росіян, населення Росії, так, це страх.
Так, це дуже великий страх, і одна мета створення цієї гарячої лінії була також донести до жителів Російської Федерації, що насправді відбувається в Україні. І на початку роботи, на початкові дзвінки, це було здивування, що насправді це в Україні відбувається війна, а не спеціальна операція. Дуже багато дзвінків було, коли люди не могли повірити в це.
Як вони це формулювали?
І
Ну, от, я так розумію, що ці люди, вони ж дивляться там телевізор, чи, можливо, читають якісь там свої російські сайти, там те саме, і вони ж там що мають побачити?
так.
Неонацистів та наркоманів, бендерівців, ну так, ну цю всю історію. То як вони формулювали оцей запит, знаєте, щодо того, що, слухайте, у вас тут ніякої війни немає?
Вони говорили про те, що на їх телеканалах, ну, різних інформаційних ресурсах немає інформації про те, що в Україні війна. І виключно є інформація про те, що це спеціальна операція проти, ну, того, що ви сказали, бендерівці там і так далі. І в них немає підстав для того, щоб не довіряти інформаційним ресурсам, які вони постійно дивляться, слухають, і звідки вони постійно черпають інформацію. Тобто, ну, приводу не довіряти цій інформації в них не було. І тому, коли ми повідомляли протилежне, то було здивування. І, ну, я не можу сказати, що всі прям дуже прям повірили в те, що ми їм казали. Але значна частина людей, які нам телефонували навіть на початку, це були люди, які погоджувалися і на мітинги виходити, і передавати цю інформацію через різні месенджери, ну, але не всі.
А от цікаво, знаєте, а от чому, от дуже цікаво, можливо, у вас є відповідь, ну, можливо, ви в цьому розібралися, то люди, які не вірять, що тут війна, а тут є якась там спеціальна військова операція, ну, в тому сенсі, що все, що вони можуть побачити, наприклад, в інтернеті, це ми самі себе обстрілюємо.
І
Ну, ви ж розумієте, що Буча – це фейк, ми там повбивали людей, порозкидали їхні тіла, Маріуполь ми самі знищили і так далі.
Угу. Так.
То що ж, навіщо вони шукають своїх родичів? Та з ними все в порядку. Вони просто, типу, вежливі люди, які прийшли тут в Україну звільняти її від нацистів. Навіщо тоді вони взагалі переживають? Все окей. Телевізор їм сказав, все окей.
Ви знаєте, а було дуже дивно, навіть зараз я згадую, і зараз в мене таке дивне відчуття. Здавалося, що вони не хочуть знайти своїх родичів. Здавалося, що вони хочуть просто дізнатися інформацію, чи є їх там родич в Україні, чи немає. Тобто, як пояснити, люди заспокоювалися тоді, коли просто передали інформацію, просто дізналися, що ми там зафіксували цю інформацію, і все. Їм цього було достатньо, щоб заспокоїтись і зрозуміти, що не то, щоб все гаразд з їхнім родичем, а що вони нібито визначили його місце знаходження. І вони для себе, ну, таке відчуття було, що вони для себе вирішували, що на цьому все, крапка, і вони, їм не потрібно більш нічого робити. Тобто вони на своєму рівні зробили все, що можливо. Вони передали інформацію або дізналися інформацію, і все. Їм цього достатньо. І далі була така фраза, ну а що я ще можу зробити? Ну ось так ось.
Ну, тобто вони поставили таку галочку, так, ну все, типу, ось передали.
Так.
А що відбувалося далі? Ну, от вони передали інформацію, то, мабуть, вони мали перетелефонувати, ну і отримати якусь, ну, як це сказати, відповідь на свій запит.
Так, багато людей перетелефоновували. І тоді, коли ми їм говорили інформацію про те, що ось вашого, ну, наприклад, там тіло вашого родича там знайдено, і вам треба приїхати в Україну для того, щоб його забрати, і ви могли, ну, мали можливість поховати по-людськи там свою дитину чи свого чоловіка, свого родича. То у відповідь ми чули від всіх, <laughs> яким ми це повідомляли людей, що ми не можемо приїхати, нам страшно, ми не доїдемо, нас не випустять, ми не готові це робити. І навіть такі фрази, ну ви ж розумієте, ми ж не приїдемо, тому, можливо, Україна нам просто поверне це тіло. І будь-які пояснення про те, що Російська Федерація блокує, ну, тоді як було на початку, так, якщо ви пам'ятаєте, будь-яка інформація про те, що Російська Федерація блокує процес обміну, вона не дає, ну, не дає згоди на це, наштовхувалися на нерозуміння. Ну, окей, ми почекаємо.
Я так розумію, що за статистикою жодна людина з Росії, тобто жодна людина не приїхала.
Жодна.
Тобто ми тут можемо сказати, що в принципі, коли ми говоримо, обираючи між родинними зв'язками, ну це типу може бути якась ваша найближча людина, так, ну дуже близька, і обираючи між тим, щоб ну забрати тіло, так, ну і поховати, і між тим, між своєю якоюсь власною безпекою і внутрішніми страхами, то вони завжди вибирали себе, правильно?
Угу. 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 Так, завжди.
Дуже цікаво.
Завжди. 100% людей, яким ми телефонували або які нам телефонували, і ми їм повідомляли цю інформацію, жодна людина не погодилась приїхати, ні забрати тіло, ні забрати, ну, наприклад, ми повідомляли інформацію, що родич живий, знаходиться в полоні, але для того, щоб його забрати, вам треба приїхати, оскільки обміну немає, ну, ніяким будь-яким іншим способом ви не можете забрати свого родича. Ось він живий, з ним все добре, з ним нормально поводяться, і жодна людина не погодилась.
А як ви думаєте, ну, зрозуміло, що ми не можемо ставити діагнози, і зрозуміло, що люди різні, хоча ми бачимо те, що всі вони, ну, тобто 100%, так, вони прийняли одне і те саме рішення.
Так.
Це якась форма зомбування. От, знаєте, в принципі, коли ви спілкуєтеся з людиною, так, ви говорили про те, що, ну, деякі, здається, так, що вони зрозуміли, що тут не те, що їм кажуть по телебаченню, а щось, ну, зовсім інше і, мабуть, набагато страшніше, ніж вони думали.
Угу. Угу.
Але все рівно, от спілкуючись з ними, чи відчуваєте ви цей, не знаю, рівень зомбування з боку російської пропаганди?
Було відчутно повну неспроможність відстоювати свої погляди, відстоювати свою позицію, свої кордони. Таке, знаєте, відчуття, ніби це як навчена безпорадність, так? Тобто люди взагалі не вірили і не вірять, я сумніваюся, що щось змінилось, в те, що вони насправді можуть щось змінити. Часто звучали фрази: це не наша війна, це війна, яку розпочали, або спеціальна операція, яку розпочало керівництво держави, і ми не можемо впливати на ці рішення, і завершиться ця спеціальна операція або війна, або агресія тільки тоді, коли керівництво держави вирішить її припинити. І керівництву видніше, що треба робити, а що ні. І ми, маленькі люди, ми нічого не можемо, ми в даному випадку безсилі.
І, ну, напевно, це можна назвати зомбуванням, це можна назвати навченою безпорадністю, це можна назвати звичкою відчувати себе маленькою людиною, яка ні на що не спроможня.
Ну, це правда, це дуже, дуже цікавий симптом, те, що ви кажете, тому що, ну так, люди, які живуть в країні, які вже розуміють, що та влада, яку вони нібито обирають, ну тому що там якась частина, вона все рівно ходить, голосує, там віддає свої голоси, ну, мабуть, за Путіна та Єдину Росію, не знаю, за кого вони там ще голосують, але все рівно ось ця влада далі приходить, і ця влада може брати їхніх чоловіків, братів, синів і так далі, відправляти їх як гарматне м'ясо, і вони нічого з цим не можуть зробити.
Угу. Конечно. Так.
Це насправді симптом. А що були за люди, які вам погрожували?
Так, були погрози. Ну, що це за люди?
Ну, я маю на увазі, який був мотив? В чому, в сенсі, що, типу, що я не розумію. Я не розумію, чи можна погрожувати людині, яка працює оператором на гарячій лінії, яка може допомогти вам дізнатися, що з вашим родичем, або повернути вашого родича, ну, додому.
А це були погрози, пов'язані з тим, що ми, ну, я так думаю, скоріш за все, пов'язані з тим, що ми розповідали реальну картину, яка відбувається в Україні. Ми ж говорили про кількість втрат з боку Російської Федерації, ми говорили про кількість полонених, про кількість вбитих. І ця інформація на початку дуже тривалий час, вона ж була закрита в Російській Федерації, і її ніде не можна було дізнатися. І так виходило, що від нас люди дізнавалися цю інформацію. І, по суті, певна частина, невелика, але певна частина все ж таки поширювала цю інформацію, все ж таки виходила на мітинги проти війни в Україні. І це дуже невигідно було і є російській владі. І тому я впевнена, що ми впевнені по тому стилю ведення розмови, яка була, що все ж таки підключилися різні служби, державні служби до того, щоб дзвонити, погрожувати. Напевно, надія була на те, що ми перестанемо робити.
Так, вибачте, а це як відбувалося? Ну, тобто ви кажете, наприклад, там загинуло стільки-то людей, чи там те-то, те-то відбулося, чи і вам у відповідь, от коли, ну, лунає погроза, то в якому контексті? Що, типу, все це неправда, та я приїду вас повбиваю, чи що?
Ну, трошки <laughs> не так відбувалося. Це були дзвінки, які з перших слів говорили погрози і говорили такі, ну, якісь неприємні речі. По типу, Ну що ми зараз підключимо ще пару ліній, і ви там всі повмираєте. Ну, тільки це було не такими літературними словами, так мовити.
Я розумію, про що ви. Так, а вже ж.
Так, я, напевне, не треба <laughs> цього казати в ефірі. Ось, коли була, ну, як це <laughs> сказати, коли були обстріли телевишки у нас в Києві, то через 10 хвилин нам на лінію поступив дзвінок зі словами: ну що, ви ще працюєте?
Так.
Чи ви вже нарешті припинили свою діяльність? Ну, там трошки інший був контекст, ну, слова.
Ну, я розумію, так, інша лексика, інша лексика.
Так, інша лексика. І, ну, от в такому контексті. Тобто це не ті люди, які ми повідомляли там якісь втрати. Ні, це були цілеспрямовані дзвінки з метою образити, налякати і зробити все, щоб оператор, який приймає дзвінок, ну, перестав володіти собою і, можливо, там сказав якусь зайву інформацію. Намагалися дізнатися місце розташування, намагалися дізнатися кількість операторів, намагалися дізнатися технічні можливості, намагалися навіть дізнатися, як влаштуватися до нас на роботу. Ну, десь так.
А от, ну, ми ж розуміємо, що всі оператори живі люди, правильно? Як ви справляєтеся з цим психологічним тиском?
Угу.
І я ж розумію, що, в принципі, розмовляти навіть не просто з тими, хто вам погрожує, зрозуміло, що це важко, а от навіть з тими, хто не погрожує, але в такому істеричному настрої вам дзвонить, так, і ще й там не зі всім погоджується і не хоче слухати правду, так, то це, ну, дуже важко. То як це впливає на вас?
Так, це було на початку, це було ну, дуже-дуже, прям дуже складно. Ви знаєте, навіть коли були погрози, це було не так складно, як розмови з реальними людьми, які шукають своїх родичів, які плачуть по телефону і дійсно знаходяться в такому, ну, поганому емоційному стані. Деякі ми, ну, Навіть іноді намагались заспокоїти, але це тоді, коли нам дзвонили вже родичі родичів, знайомі знайомих з України там чи з інших зарубіжних країн, які висловлювали свої співчуття Україні, які висловлювали проукраїнську позицію. І з такими людьми можна було нормально розмовляти. І ось коли ми чули, що не всі проти, а є якась кількість людей, які за, і які розуміють, що насправді відбувається, то можна сказати, що так відлягало від серця, і це був такий ресурс, що ми таки робимо важливу справу. Були люди вже потім, які дзвонили і дякували за те, що ми не боїмося працювати в цьому напрямку і що ми взагалі створили таку гарячу лінію. Це також давало внутрішні сили, внутрішні ресурси. Ну і, звичайно, ми спілкувалися один з одним, обговорювали все, що відбувалося, свої емоції, і таким чином, можна сказати, <laughs> відпрацьовували, поверталися в нормальний емоційний стан. Але так, дійсно було дуже важко, і важко було слухати, коли дзвонить на лінію чоловік, батько, який шукає сина, і він плаче. Ну, тобто, всі звикли, да, що жінки там можуть плакати, а чоловіки не плачуть. Тому коли дзвонили чоловіки і плакали, то це було, напевно, найважче.
Ну, от, по-перше, маю сказати, що ви робите надважливу справу. По-друге, останнє, що хочу вас запитати, от я так розумію, що найгарячіший час на лінії, так, це був березень-квітень, якщо не помиляюся, там було 5-6 дзвінків на хвилину, навіть таке могло бути. От зараз, я так розумію, що їх поменшало.
Так.
Ви як це пояснюєте?
Дуже просто, це абсолютно логічно. Ну, по-перше, в Російській Федерації, як би їй не хотілося, але люди таки дізналися про те, що відбувається. І, звичайно, ну, вже не треба дзвонити кудись і щось з'ясовувати, вже на багатьох інтернет-ресурсах можна це побачити. По-друге, все ж таки почалися обміни, тобто Росія розблокувала цей процес і почалися обміни, і люди почали все ж таки повертати або живих, або неживих родичів, і тобто процес якийсь пішов, і тому зменшилась кількість дзвінків. Ну і перше, чому зменшилась кількість дзвінків, це блокування можливості здійснювати ці дзвінки.
Ну, тобто вони просто не можуть телефонувати.
Так, і на даний час це не змінилося, це, ну, лінія, ну, можливість здійснювати дзвінки з Російської Федерації на нашу лінію не розблокована.
Тобто людині для того, щоб додзвонитися, треба знайти якихось людей десь поза межами Російської Федерації. Не всі це можуть зробити, не у всіх є такі родичі або знайомі. І тому у нас просто дуже різко зменшилась кількість дзвінків десь в квітні, напевно, квітень, кінець квітня, або на початку, ну, середина квітня, давайте так. Це от пов'язано було саме з цим. Ну, а на даний час, у зв'язку з тим, що розблоковані ну, не так, як хотілося би, але все ж таки є певна інформація і доступ до інформації в Росії, і обміни відбуваються, то в зв'язку з цим менше дзвінків.
Ну так, процес нарешті пішов.
Ну, хоч якось так.
Так, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю слухачам, з нами на зв'язку була операторка гарячої лінії «Вернись живым из України». Саме на цю гарячу лінію росіяни можуть зателефонувати, якщо вони хочуть дізнатися, що сталося з їхніми родичами тут, в Україні, куди вони прийшли вбивати українців. Ну, ми знаємо, така інформація, яку ми маємо, що жоден з них, жоден, ну тобто нуль людей, так, приїхали до України для того, щоб забрати тут своїх родичів. Мені здається, це симптом.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.